Відео знято для каналу Exist ua. Автомобіль B M W триста двадцять D двохтисячного року виготовлення. Це у нас автомобіль в кузові E сорок шість, двохлітровий дизельний двигун у неї. Для даного автомобіля придбали ось такий от масляний фільтр. Фірма Mahle, Mahle, німецька фірма. Ось тут каталожний номер є. Mahle-Knecht. Отже, дивіться, хто не знав, ось ця фірма робить фільтра, ось ці масляні, для B M W, щоб, ну, як, які продаються під маркою B M W. Тобто, якщо ви замовляєте оригінальний B M W-шний фільтр, то там, скоріш за все, буде від фірми Mahle-Knecht. Ось. Made in Austria. Такий ось фільтр, пластиковий корпус і паперовий такий фільтруючий елемент. Папер тут, звісно, не такий е, м'якенький, він такий, як більше до картону. Так, ось у нас фільтр, і в комплекті йдуть ущільнюючі кільця. Ось така резинка, це на е, кришку масляного стакана. І ось таке е, шайбочка, е, це для е, пробки піддону, якщо ви будете міняти масло. Е, зазвичай міняють масляний фільтр разом з мастилом двигуна. Ось е, та шайбочка під сливний болтик. Відкриваємо капот. Ось наш двигун, і зі сторони водія ось тут в такій ось ніші ось наш е, стакан масляного фільтру. У нього така пластикова кришка. Е, ось на ній написано е, момент затягування, якщо у вас є динамометричний ключ. Тут зараз підберемо ключ, тому що головки у нас такої великої немає. Здається, тут на тридцять два чи тридцять чотири, щось таке. Ось ключ на тридцять шість, як вияснилось. Незручно, звісно, рожковим. Краще було б головкою, але головки у нас такої немає. Чисто для цього фільтра купувати також не дуже зручно. Тому будемо мучитись рожковим ключем.
Трохи відкрутили ключем, там буквально пару обертів, і потім вже можна крутити рукою. Тут обережно, зараз коли відкрутимо, ця кришка дістається разом з фільтром. Ну а фільтр, звісно, в маслі, з маслом, тому трохи його витягаємо на себе і даємо йому стекти у стакан. У нашому випадку він чомусь залишився в стакані своєму, ну нічого страшного, так навіть зручніше буде. Тобто кришку з цим носиком ми прибираємо. Ось трохи наляпали, тому підготуйте якісь ганчірки. Ось такий ось фільтруючий елемент. Беремо коробку, можна від нашого нового фільтру, і в неї обережненько витягаємо фільтр. Він там заклоснутий на паз такий. Витягаємо і вставляємо в коробку. Ось. Ну і прибираємо на утилізацію. Ось такий ось масляний стакан. Він металевий і там трохи є ще масло. Тепер беремо ось цей комплект, що йде у нас з фільтром. Ось кришка, і на неї вдягнемо зараз ось цю прокладку. Обережно розпаковуємо. Ось ця резинка. І просто натягуємо на різьбу. І ось тут в кінці, в кінці різьби є місце під саму резинку. Ось так вона виглядає в одягненому вигляді. Все, тепер можемо ставити фільтр. Взяли фільтр і одягаємо його на кришку ось до такого характерного е, щелчка. Все. І тепер цю кришку йдемо, встановлюємо на своє місце. Ось там потрапляємо в центральний отвір, під носик, який на кришці цій. Ось так закручуємо. Ось. Ну і дотискаємо е, ключем.
Отже, зажали кришку. В принципі, ви можете перевірити, щоб тут між пластиком і металом не було шпарини. Ну і це означає, що в принципі ми його закрутили. Там резинова прокладка не дасть маслу підтікати або сапливити. Ну, якось отак. Все, на цьому ми фільтр, в принципі, поміняли.